Пасат бі шість в самій максимальній комплектації. Всім привіт, друзі! Маємо в наявності ось такий от Пасат бі шість, це дві тисячі сьомий рік, модельний восьмий. Це один і чотири Т С I, Саха мотор на дев'яносто кіловат, сто сімдесят оригінального підтвердженого пробігу, всі сервіски, CarVertical, всі книжечки, бумажки, все присутнє. Ось такий він має вигляд по кузову. Дуже-дуже хорошому стані. Має декілька косметичних підкрасів, але не, нічого немає критичного. На дуже хорошій гумі. Гума всесезонна, на таких от гарних дисках. Всі чотири диски з колодками гальмівними і задні супорта були замінені за кордоном. Тонована. Буквально тиждень назад дорогою плівкою. Ось такий ось він має вигляд. Нема ніде ніяких ні рижиків, ні пижиків. Все було зроблено. По комплектації в нас передні парктроніки, омивачі фар, самі максимальні фари з поворотом, лінзи. Функція корнер, коли викручуєш руля, загорається світло. Так, далі. Безключовий доступ, люк з сонячною батареєю. Коли жарко, він автоматично включає вентилятори, які гонять повітря по салону. Далі. Чотири склопідйомника, електрорегулювання, складання і підігріви дзеркал, преміальна акустична система Dynaudio, повний електропакет сидінь, всі, все працююче абсолютно по машині, пам'ять, електроручник, датчики світла, дощу. Ось таке ось кермо з перфорацією. Сідушечки не просижені, не продерті, не продавлені. Ось такі чотири оригінальних коврики, е, резинових і є ще також трапчані. Далі по комплектації у нас круїз-контроль, мультикермо, повний бортовий комп'ютер. Ось можете побачити сто сімдесят два оригінального пробігу. Навігаційна система, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового, також заднього стекла. Я зараз вам покажу, може, можливо, вам буде видно, можливо, і ні на камеру. Є ось такі ось полоски.
Ну, одним словом. Автохолд, E S P, виключати парктроніки. Кондиціонер заправлений, працює, холодить дуже-дуже добре. Е, забувся сказати, безключовий доступ по всім чотирьом дверкам. Також про акустичну систему. Чотири динаміки були перепаковані, тобто повністю була замінена нова обмотка. Хто знає, то це дуже добре. Задні сідушки Isofix, які ось так можуть розкладатися. Також є е, такі вуха на підголівник, які заміняють повноцінне дитяче крісло. Далі у нас електрокришка багажника, полка, е, тут також є сітка, така ось, задній ковричок. Знизу у нас повністю все комплектне. Казав, коврички, там є ще фаркоп, домкрат, е, компресор. Все комплектне. Тут також є е, аварійний знак. Ось так ось воно працює. Мотор робить рівненько, без нарікань, ходова абсолютно в чудовому стані. Бокова повністю електросідушка повна. Все також працююче, справне. Такий ось вона має вигляд. Зараз вам ще покажу, як вона заводиться. Ніяких помилочок не горить. Це що ремінь не пристебнутий. І все. Ось так. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Номер в описі, ціна також.